Вітаю! Ось це деякі відео із курсів для вчителів НУШ по тому, як правильно організувати простір, клас, як працювати з дітьми і так далі. Це наш всі вчителі свого часу проходили їх. І ось облаштування комфортного фізичного середовища, наприклад.
Від розміру класної кімнати, кількості дітей, матеріального забезпечення, вашої гнучкості та креативності. Налаштуйте фізичне середовище під ваш освітній контекст, навчальний стиль та потреби учнів.
Дуже цікаво налаштувати середовище під наш контекст з тим, що у більшості, переважній більшості шкіл парти займають стільки місця, що майже нема простору між ними просто ходити. Тут обираєш один чи два варіанти взагалі, як можна рухатись більш-менш вільно, якщо є така можливість по класу, і все, і ти більше нічого не можеш зробити.
Розташуйте меблі так, щоб ви могли вільно рухатись і підходити до кожної дитини.
Ось.
Продумайте, як ваші учні будуть взаємодіяти і наскільки їм буде зручно перебувати в класі. А вам, як учителю, комфортно спостерігати та допомагати. Від цього залежить розташування парт у класі.
Тобто дивимось, тут теж супроводжуються курси відеорядом, і в цьому класі, ну, здається, не більше 20 дітей, а то і менше. Я просто спеціально не придивлялась, але більшість ось таких якісь відео від нашого Міністерства освіти, де якось ілюструються методи, там прийоми роботи НУШ, всюди чомусь там мінімум 5 дітей, 10 дітей, ну 15 дітей, все, і ідилія. І, звісно, купа простору вільного в площині, і можна там, звичайно, хоч на голові стояти в тому класі. Діти один одному не заважають і вільно працюють.
Учням має бути зручно часто використовувати навчальні матеріали. Саме тому їх потрібно розташувати відкрито і доступно.
Дуже класно в лапках нас меблями забезпечили держава.
Забезпечте учнів місцем для занять і місцем для спілкування та відпочинку.
Ви знаєте, коли 30 дітей в класі і 60 чи 70 метрів квадратних той кабінет, здається, 60 у мене, 6 на 10. Ну, виходимо з цього як, але ж, ви ж розумієте, це фактично нереально. Тут організовуєш місце для навчання, яке спілкування, яке читання. Тобто, ну, дуже серйозно треба увімкнути фантазію для того, щоб це якось спрацювало.
Розташуйте ваш стіл у зручному для вас місці.
Ну, взагалі за себе, чесно кажучи, думаєш останнім часом.
За свій стіл вчителя, тому що треба подивитися, щоб дітям було більш-менш все нормально видно, щоб вони сиділи так, щоб не заважали один одному, і щоб я могла ходити між ними. Тому дуже, якщо іноді бувають кабінети, там взагалі вчитель дуже важко сидить.
Дизайн класу має передавати інформацію про вас і ваших учнів. Долучайте учнів до оформлення класу.
Ну, це нормально.
Дайте їм можливість брати активну участь у процесі.
Так.
Створіть естетичне середовище, у якому всім буде приємно знаходитися довгий час.
Так, це там з іншого.
Приклади розташування парт, плюси та мінуси.
Тобто, наприклад, ось перший варіант розміщення класів, учні сидять по одному. Я вам чесно скажу, якщо я ставлю по одному, у мене взагалі не залишається проходів в кабінеті. Просто не залишається.
Учні сидять по одному, окремо один від одного. Таке розташування інформує про те, що вчитель авторитет, який стоїть перед учнями та передає знання.
Тут море місця. По 4, ви бачите, 15-16 дітей в класі.
Плюси.
Так можна працювати.
Учителю легко пересуватися до класу і підходити до будь-якої парти в кімнаті.
Угу.
Учні сидять по двоє.
По двоє. Теж це наші традиційні ряди. Три ряди. І не у всіх класах після того, як поставиш по двоє, теж є можливість ходити. У нас в школі є класи, де діти сидять по четверо, по п'ятеро в ряді. Ну, в ширину я маю на увазі, не колоною.
Таке розташування підкреслює важливість учнів, які навчаються в парах. Учитель знаходиться перед класом як авторитет, який передає знання. Плюси. Учні сидять групами по 4 або по 5.
Ну, це єдине, що у мене більш-менш, що я можу працювати, ми можемо ходити.
Таке розташування підкреслює важливість учнів, які співпрацюють і навчаються разом.
Ну, у мене в кабінеті, наприклад.
Плюси. Учитель може легко пересуватися, щоби спілкуватися з окремими учнями або з групами.
Ну, просто тут подивіться у нас на як вони працюють.
Діти можуть працювати у малих групах.
Дітей в класі небагато. Все, що показують,
Учням легко побачити один одного, що заохочує їх до обговорення та
це вчитель прекрасно може все це робити. Тому я ж кажу, ну, для більшості наших шкіл, на жаль, це нереально. І тому ось ранкове коло теж. Ви гляньте, скільки простору. Якщо мені в кабінеті, щоб був такий простір, мені треба просто дві третини парт винести з кабінету. У нас для ранкового кола теж ми там жмемось, стискаємось бочками один до одного, щоб нам в колі посидіти. Тут і так далі. Тобто, дійсно, у нас з цього року офіційно в перших класах 24, не більше, ніж 24 дитини. Я мовчу, як це на місцях. Деякі адміністрації, деяким школам викручують руки, тому що Як це взагалі реалізовано на практиці, це інша пісня. Не буду казати чому, тому що у мене в цьому році другий клас, і у мене зовсім інша кількість і так далі. Але для того, щоб ефективно навчатися, дійсно повинно бути, ну, не більше 24 і 25 вже це багатенько дітей. А наші реалії зовсім інші. Зайдіть в кабінети, подивіться, скільки парт, як взагалі, як воно все розташовано, а потім подумайте, а реалії, програма і все інше, на що воно розраховано? І хто у нас крайній в цьому випадку? Як правило, вчитель, який не навчив. Але давайте об'єктивно дивитися. Всі бувають різні, я не кажу, що батьки погані і так далі, але що нам з вами, вчителям і батькам, дає держава, в які умови ставить наші школи, що у нас є для цього? Зовсім мало, і далеко не завжди воно відповідає тому, що задекларовано в концепції НУШ. І працюємо ми зовсім з іншими умовами. Тому, шановні батьки, теж дивіться реально на ті умови, в яких навчаються діти. Робіть висновки. І, виходячи з цього, уже якось там допомагаємо разом нашим дітям отримувати максимально якісні знання в максимально комфортних умовах.